Друзі, всім привіт! В общем, новий день, нова робота. Бачу, попереднє відео зайшло. Значить, будемо знімати, поки маємо час. Так, що в нас тут зараз? Значить, на часах 8, мінус 1. Їдемо по ЗІЛа. Ну що ж, виїжджаємо за місто. Так, справа нічого. Погнали. Так і їдемо. Дорога, звісно, у нас не важна. В частині населених пунктів зробили до війни. А тут все так лишилося. Ну, щось трохи підлатують. Такое. Ще більш-менш можна їздити. Ну, є такі села, що вже там вже треба першою передачею їхати. Таке от. Зараз почнуться поля цього фермера, але вже всі вони забрані. Такі тут краєвиди в нас. Не видно за гіляками, може, і видно. Ось таке тут. І тут, а вниз там лісок і поля. Так, гав-гав біжить якийсь. <laughs> Ось так от. Тут кукурудза була, забирали. Так, що в нас там? 8,18, прогрівся. Температурка мінус 1. Як була, так і є. Ну, зараз приїдемо, будемо пробувати заводити. Так, ось ми і під'їжджаємо до мого тимчасового базування. От і зілок мій стоїть. Там і хлопчики вже ходять. Так, так, так. Ну що, зараз все по-новому. Достаємо водичку, заливаємося.
Так, зразу вже не буду виключатися, пробігтися по колесам, чи все на місці, нічого не спустило. Так, колеса good. Good. Передні також. Все нормально. Так, калюг немає нічого. Зашибись. В общем, що ми? Заливаємося. Заливаємося. Що в нас тут мотор не вкрали за яких днів? За пару днів. Це останній раз я їздив тоді, як відео було 9 чи якого, сьогодні у нас 13. Зараз ми побачимо, морози були 2 дні по 12 градусів. В общем, ну вже як заливаю воду, не буду показувати. В общем, залюся. Зараз зразу підкачатися. Глушка пуста. В общем, зараз тут підкачаю, на топливні підкачаю. Ну і будемо пробувати. Значить, хотів ще показати, як топливну настроїв. Ну, не настроїв, а підстроїв. Під менший розхід. Значить, є тут у нас на топливні. Ось тут де кришка для масла. Так, отут є два винтика. Нижній винтик треба трошки відкрутити. Він контрується, отконтровуєте і буквально там четверть оборота, пів оборота. Тут його видно, от він. І методом спроб і помилок вийшов на 20 літрів. Закручуєш, буде чорний дим, буде більше брати, викручуєш, буде менше топлива, може зовсім не їхати. Ну, якби їхати, то їхати, але тяги ніякої, в общем, так і настраюється. Чуть добавив. І в даний час вийшов на такий розхід. Поки мене все влаштовує. Заводимося. Так, ну що ж, будемо пробувати. Подсосик. Маса. А, так, засвітилося. Де тебе поставити? Давай так десь. Щеплення. Пробуємо. Богом. Морози були сильні, може нічого не бути.
Завелась ракета, ще й досить непогано. Так, давлення майже шістерка. Воздух почав набиратися. Все, гріємося. В общем, і будемо потихеньку виїжджати. Зараз прочищу стекло, замерзле повністю. Погнали чистити. Так, ну що ж, віконце почистив. Давлення на холостому ще велике, але треба їхати, бо люди чекають. В общем, помаленьку скидаємо з ручничка першу, пробуємо. Зараз поки до траси доїдемо, трошки прогріється. Ну, не так вже й холодно, просто ці дні перед цим було холодно. Ще й так доволі, доволі непогано. Один день 13, другий щось 12. Так що, так, трошки печечку включимо. Хай обдуває. Температурка вже на одному за 40. Тут вже під 50. Помаленьку двигаємося. Так. Є ще місцями сплошний голольот, але траса чиста, по трасі буде нормально. Зараз виїдемо з тих котловасів. Та й будемо їхати. Ну що ж, виїхали вже на дорожку. Тут у нас газончик стоїть. Тож, мабуть, роботу чекає, але там в нього якісь дрова, мабуть. Вони зайняті зараз люди всі дровами. Дрова, дрова і дрова. Це ж бізнес. А, тут не видно через це вікно. Так. Виходимо на трасу. Одну. Так, поворотики моргають. Так. Тут нема нікого, тут у нас лісовоз стоїть. Ну що, поїхали.
Ну все, їдемо на загрузку. Сьогодні у нас горох. Не знаю, як там мають грузити, чи вручну, чи трактором. В общем, приїдемо, побачимо. Поки їдемо, зараз по трасі кілометрів скільки тут, 4, може більше. Потім звертаємо там по брусчатці, не по брусчатці, а по жерстві така, в общем, хренова дорога, там включусь, покажу. Їдемо далі, в общем. Ну, з'їхали ми з траси. Ну, от така тут жерства втрамбована. Місцями нормально, а місцями можна через верх кабіни вилетіти, як десь промажеш по тормозах. Спускаюся накатиком з горба, нема чого спішити, нема чого розбивати ходову. Сьогодні вже приїду, треба розігріється зараз все, промаститися, помастити шкворня. Шкворня, яблучка на цьому. Ну, в общем, пройтися, ТО зробити. Зранку нема смисла, воно все замерзле. Зараз воно трошки розворушиться. На обід передає плюсову вже, поки загрузять. Дзвонив, вроді би вручну мають грузити, а чи там мішки, чи там взагалі лопатами, то не знаю. Так і, ну, такі от котловасі, в общем. Все замерзле, все дубове. Так. Трошки вікна приростали. Тут поля в нас, а тут якби людські городики, але теж вже позапускалися. Щось ніякий фермер їх не забере. О. Таке, чужому не дам і сам не гам. Тут таке в нас, такі люди, я думаю, всі це знають. Таке от. Піднімаємося під горбочок на холостому. Четверта передача. 30 кілометрів. Їдемо. Котловани, що ж двері відкриваються.
В общем, по цих котлованах нам ще кілометрів 3. Там вже приїду на базу, то включуся. Посівчики тут, хто встиг зарані посіяти, то щось навіть і посходили. Цього року, не цього, а того року з дощами у нас взагалі такий завал получився. Соя вся в полі лишилась у багатьох фірм. Тут, походу, ріпачок, але щось він там еле-еле. О. Я там на фірмі працюю, у них зараз 600 гектар стоїть ще сої. Вроді би, може й більше. Не знаю. В общем, так от їдемо. І там окраїна міста. Так, не так як місто, як тут частні дома. Там в центрі є у нас багатоетажки, а так тільки частне все кругом. Ну, їдемо, їдемо далі на загрузку. Ну що ж, загрузили ми той горох. Їду я назад. 7370. Взяв я гороху, там в кінці докидали ще й мішками, щоб вже все забрав. В общем, їдемо, дощ почався, то не знімав там, як грузили. Зараз по-бистренькому доїхати та й розгрузитися, щоб не сильно намок. Це горох на корма, на ферму, свину. Так що тут такое. В общем, їдемо помаленьку цими котлованами, поки до траси дочухкаємо. Ну що ж, вискочили на трасу. Помаленьку їдемо. Дощик іде. Дворнички в мене стандартні, на воздусі. Підтерли, закрутили. Все. Ракета. Так, даємо. О, ще більший почався. Так, треба швиденько. Швиденько не хочеться, бо весу трохи є тут. Дорога така, що.
А машина не робоча, а своя. Але 55 їдемо. Під горбочки трохи вмирає, бо скручений, я за що й кажу. Так, трошки горбочок і все, і ми трошки вже скидаємо. Це сороковничок. Можна, звісно, додати, буде тягнути, але розход. <laughs> В общем, так. Так, тут горба, можна потихіше. Зараз вже буде набирати. Зараз приїдемо, то покажу, скільки там загрузив. Ну, повен. Повен з кабанчиком, ще й з мішками. Посипали зразу насипом, потім щось там лишилось пару мішків, щоб не висипалось через борти, кинули мішки. А так взагалі 7 тонн в мене він бере пшениці. Ну і сої примірно так само. Ну, в залежності як, якщо добре розправити, то трошки більше. З-під комбайна 6900, 7, як то насипле. Який комбайнер. Так, ну що ж, зараз ми будемо повертати там, а там вже зазніму, як буду вже в цеху розгружатись. Так, приїхав я в цех. В общем, горбочком загрузився. Тут зверху мішки, знизу горох. О, щоб десь. Так от. Що там по ресорах? Ресори трошки просіли. Ну, нічого.
О, колесо треба підкачати. Це добре просівши. Що там внутрішні? Та й це трохи просіло. Тут більш-менш. Треба ту сторону качнути. Передок, а передок, що передок тримає. Передок тримає. Ще до упора ще не сів. Що там? Є до упора. Сантиметрів 5 ще, мабуть, ну теж повирівнював, але він сам собою мотор тяжкий. Так, ждем, десь зараз підійде, куди його між цими столбами ще. Треба десь заїхати висипати. Там пшеничка. Тут щось соя, мабуть. Може, десь туди, до екструдера, чи то там млин там. Бо це худо, да, наверное, десь туди. Ну, в общем, зараз будемо висипатись. Зілок. Так. Ну що ж, взяв манометр, зараз провіримо тиск в колесах. А то щось мені ця сторона не сподобалась. Тут ще є одна в мене проблема, звісно. Ставив колесо місцями. Цей диск хреновий з цієї сторони, і він чуть-чуть б'є в шпильках. Ну, якби в нього там великі зазори і розбиті, в общем, отвори. Поміняв місцями, він стояв з тієї сторони. І скат цей трошки хужий, ніж той внутрішній. Ну, він був внутрішній. Я його перекинув, поміняв місцями. Але коли ставив, програв, ну, не подивився сміщення. І, в общем, те колесо я зараз накачати не зможу. Але хоча б провірю це. Десь буде вже тепліше. Тоді ці іномарки навіть телефон ніде не влазять. Тихо. Ну, знімай. В общем, якось так, коротше, буде. Провіримо ще. Буде тепліше, тоді зніму колеса. Поміняю. Коротше, нічого не вийде. Не залазить він туди. Значить, сьогодні головне завдання, бо його на наступний раз вже треба буде купити нормальний цей Щоб нормально качати. Так. Закрутимо назад. І то в першу чергу заїхати і купити, щоб він в машині лежав постійно, тому що на наступний раз його треба буде 100%. Все. Значить, на сьогодні буде все. В рейс ми з'їздили. Заробили мільйон грошей. <laughs> Як деякі думають. Отак от. Зараз поїдемо, потратимо якраз їх на те, що нам треба на майбутнє. І будемо чекати наступних заказів. Всім привіт. Не прощаємося. Буде робота, буде відео. Ставимо лайки, підписуємося, не забуваємо на канал. Коментуємо. З коментарів багато чого взнається нового. Якби я в цьому починаючий, так що крепко не судіть.